Всім доброго ранку. Така зима настала. Тут трошки прочистив, бо треба зараз поїхати мотора відправити, бо я думаю, чим далі, тим більш замете. Цього мотора треба сьогодні відправити. Цього теж клієнт заказав раніше. Ну, а каже, зараз я ще подумаю. То я їду зараз, відправлю цього двигуна. Є замовлений, він мене готовий, все. Бо чим далі, тим більш замете. То вже хто знає, чи поїду кудись. Така зима настала, тут у мене теж замело таку половину. Да, Барс? Та й отак. Да, зараз гружуся і їду помаленьку на місто відправляти двигуна. А далі, якщо все добре приїду, то я побачу, що буду робити. Загрузив двигуна в бус. Та й отака зима. Зараз буду пробувати виїжджати. Чи ще ще проїду. Потім приїду, треба свого цього гаража теж поскидати сніг. Бо чим далі, тим буде більше сніг, нагрузка передає, що він мені не просів там. Тут трошки забагато продовження. Барс, ти зі мною не їдеш. Та й таке. Зараз буду пробувати виїжджати. Поїду тако в чоботах. Все, їдемо додому, та й будемо якось помаленьку їхати. Дорогу ще не почистили. Та й отака зима. Все, буду їхати. Їду та й думаю, треба підзняти цю красу. Я думаю, назад їхатиму, дорогу вже почистять, бо трохи так собі, звісно. Зараз побачимо, що там на трасі главної. Але краса, взагалі добре, що я бусом їду. Бо я думаю, мерсом зараз я б тут заднім приводним <laughs> вряд ли їхав нормально. Та й таке. Така краса. Скоро не їду. Та й отак, там встрічка їде вже. Все, не буду відволікатися, кладу телефона та й вже як приїду на пошту, включусь.
Вже туди чистять дорогу. Так як я і казав, тільки нам би ще в село почистили. <laughs> Бо назад вже не проїдеш. Все, їдемо далі. Вже сталося кілометрів з десять. Приїхав на пошту. Тут чистять сніг. Ой, номера не видно. Зараз винесуть малого піддону, позвонив. І буде відправка двигуна. Відправив я вже двигуна. Забрав там одну головку, зараз завезу, хай роблять. І напевно буду їхати додому чистити сніг. <laughs> Завіз головку. Треба на бусові поміняти щотки, бо недобре труть. Напевно, сьогодні вже не поїду в магазин, там де щотки купляються, бо щось скільки снігу вклало отут, а що ледь-ледь проїхав. Зараз буду вибиратися. Їду я вже додому. Не спіша. Та й вдома зараз затоплю в гаражі буржуйку, хай гараж нагрівається, а я поки буду чистити сніг. Там з того другого гаража, з криші треба почистити, щоб де вона не прогнулася. Вже майже доїжджаю додому. І дивлюся, давно у нас таке і зими не було. Зараз тако тільки квадрик, аби якого хоч сімсот кубового, шістсот кубового, повноприводно. Поки не можу, як то кажуть. Але було прикольно. Квадрик зараз по снігу би, то то вже. Добре, що я раніше поїхав, мотора відправив. Бо вже ще така годинка, півтора, такий сніг піде. І ніхто не прочистить, вже, я думаю, навіть бусом не проїдеш, треба вже якимось джипом повноприводним. Бо я по третій передачі їду на всіх парах, щоб тільки проїхати, о, типа. Зараз стану, я думаю, я вже можу і не рушити.
На камери не передається, ну снігу реально багато, ще й переметає отако вже. Ще не багато, ще який його кілометр додому. І все. Заганяю буса в гараж. Та й буду чистити сніг. Ой-ой. Прям сідаю. Ха-ха. Давно такої зими не було реально. Приїхав я додому. Отакий бус ззаді. І тут о, скільки снігу вже. <laughs> Ой-ой. То тут у мене я взагалі не вийду з гаража. Зараз будемо чистити. Так. Саме найперше треба взяти грабрину. Взяти грабрину і залізти на ту кришу. Чистити сніг. Але ж це капець як мете. Зараз звідси першу кидаю трохи. О, зараз йду найперше. Затоплю буржуйки. Хай там топиться. Далі буду чистити. Чи може ніякого смислу нема, поки сніг іде. Ну, побачимо. Прийшов в гаражик. Ходи, Барс, на, іди сюди. Тут замело вже отак. <laughs> Барсик, що там? Зараз буду те мені воно все плохо, тільки болти треба накрити, це все поприймати, бо заметає навіть отут снігом. Заходь, Барс. Зараз затопимо тут буржуєчку, хай, хай топиться. Тікай. Тікай, Барс. Затопив буржуйку вже. Горить. Хай топиться. Ща, Барс, йдемо. Чистити сніг. Ходи, виходь. Так. Тут у нас пітон на варку. Тут я вам накрив болти. Також ще накрию. Грілка на дворі. Тікай. Що тобі лапа болить? Барсі. Іди ляж туди, йди, на, ляж там. Тікай. Заходь. Іди погрійся. Заходь. <clears throat> О, лопата зламана. Прикрутимо.
Але мете. Зараз, Барс. Закрив тебе. Виходь. Такай. Що там, Барсик? Тако тобі зроблю. Нормально там? Хе, сидиш. А там димить, топиться. О, это да.
Ходи, Барс, пройдемося до дороги, що там? Не, ходи. <laughs> Ходи, ходи. Ой, я ж казав, що я вже, якби пізніше поїхав би мотора відправляти, вже б не проїхав би. І це правда. О, в чобут сніг аж. Дорогу не чистять, поки, я думаю, почистять. Все, ходи, ходи, Барс. Ох. Давай, давай, Барса, кульгай. Йду візьму грабрину. Ще не треба, а нема там того снігу, то ж здуває з криші. Не буду з криші чистити. А це теж немає смислу, тільки прочищаєш, зразу заметає. І в гаражі нічого не хочеться робити. Бо така красота на дворі, зима, давно не було такої. Та й не знаю. Зараз побачимо. Вже їде, чистять дорогу. Але поки сніг не перестане, я не вийду з двора. Зараз примете сюди снігу привезе. <laughs> Нормально. Прикидав. Напевно, сьогодні все. Зараз маю світло виключити. В гаражі ніякого смислу немає, що робити. Світло виключать. Побачу. Барсик. Що ти там? Спиш? Барсика тут закрию на ніч хороше, все геть йому обгорожу. Може, як сніг перестане під вечір, то буду чистити там. А так все. Завтра побачимо, якщо, якщо щось буде, то що сьогодні зніматиму. Так, напевно, все. Всім пока.